Вітаємо на каналі Onyshkevychi, друзі! Сьогодні готуємо тортик "Червоний оксамит". Red Velvet, але це не класичний варіант, це така собі варіація, яка вийшла дуже смачною, гарною. Такий тортик можна сміливо приготувати на свято і здивувати рідних і гостів. Отже, беремось за приготування. Все максимально просто. Нам треба приготувати бісквіт на кефірі. Збиваємо яйця в піну, додаємо цукор, перебиваємо до посвітління маси. Додаємо олію без запаху, соду розчиняємо в кефірі, додаємо до маси. Сюди ж додаємо розпушувач і просіяне борошно. Все гарненько об'єднуємо так, щоб не було грудочок до однорідності, і в кінці додаємо барвник. Барвник у мене гелевий, червоний, дуже яскравий. В традиційному рецепті барвник не додається. Отже, все це ретельно перемішуємо, у нас буде така лита маса. Готуємо форму. У мене кільце без дна, дно застелила в два шари фольгою і вкладаю на рівну бляшку, так, щоб у нас основа була рівненька. Сюди виливаю всю цю масу. Діаметр кільця 20 см. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 170 градусів. У мене випікався 60 хвилин до сухої лучинки. Тим часом ми підготуємо полуницю. Полуницю разом з цукром перебиваємо блендером. Агар-агар об'єднуємо із водою. Додаємо до полуниці, перемішуємо. Ставимо на вогонь, постійно помішуючи, доводимо масу до кипіння. Починає кипіти, даємо кілька секунд прокипіти, забираємо з вогню, тим часом у нас вже готовий наш бісквіт. Він має вирости ось таким досить великим горбочком. Коли повністю бісквіт охолодиться, виймаємо його із форми. Із кільця без дна дуже легко це зробити. Така є шапочка, нам це і треба, тому що нам потрібна крихта. Шапочку ми зрізаємо ножем. Бісквітик гарний, пористий, гарно пропечений, ніжний. І з таким яскраво вираженим кольором. Цей бісквіт ми розрізаємо ще на три частинки. Я завжди спочатку відрізаю дно, більш твердішу частину, і далі наступну розрізаю ще на дві. Тут ви ж дивіться, як вам буде зручніше, ножем чи ниткою. Все, основа в нас готова, начинка в нас готова. Ще й зараз підготуємо крихту. Цю крихту дуже добре зробити у блендері із нарізними ножами. Вона буде однорідною. Тепер беремося за крем. Крем у нас традиційний вершковий. Жирні вершки збиваємо із холодною цукровою пудрою, додаємо вершковий сир холодний, об'єднуємо, у нас має бути густа маса. До цього крему я теж додала, як і в попередньому рецепті, домашній вершковий сир із сметани.
Ось такий гарний у нас виходить стабільний крем. Тепер беремося збирати тортик. Вкладаємо один корж, маєте кільце для збору тортиків, давайте, не маєте, не обов'язково. Корж просочуємо, у мене чай із м'яти, без цукру. Викладаємо крем. Крем викладаю ложкою, щоб показати вам, що не тільки кондитерським мішечком можна формувати такі тортики. Можемо легко викласти ложкою і зробити бортик. Ось таку невеличку нішу для начинки. Викладаємо половину начинки, вона у нас так вже охолодилася, схопилася, я її розім'яла ложкою, бо вона застигла як суцільний пудинг. Дуже класна начинка, не є така прям дуже зажильована і не буде текти. Далі викладаємо другий корж, його теж просочуємо. Повторюємо дії так само, додаємо крем, робимо невеличку нішу для начинки, викладаємо полуничку, розправляємо. Третій корж так само просочуємо і вкладаємо просоченням донизу. Вкладаємо, легенько притискаємо і відправляємо в холодильник на 2-3 години. Далі виймаємо з холодильника, забираємо кільце і зараз додекоруємо тортик. Дивіться, яка краса у нас виходить. Він навіть може бути ось таким голим тортиком. Крем, що у нас залишився, викладаємо наверх, обробляємо верх, обробляємо боки. Все гарненько засипаємо крихтою. Крихти у мене вийшло навіть дуже забагато, решту я поклала в холодильник, буде для інших десертів. Дуже гарно виглядає. Відправляємо тепер в холодильник на 10-12 годин. Далі виймаємо і бачимо, яка краса. Виходить у нас ніжний, смачний, оригінальний тортик по-літньому свіжий. Моїй сім'ї, друзям і сусідам сподобався. Ось так ми приготували не класичний варіант, але дуже-дуже цікавий. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, готуйте на здоров'я і хай вам все вдається, друзі!